Покров – затишне містечко поруч із Нікополем, куди не долітає артилерія. Якщо раніше нікопольці приїжджали сюди, щоб прогулятися у парку чи відвідати басейн, то тепер вони шукають тут безпечне місце для своїх дітей. Саме в Покрові з літа дві тисячі двадцять другого року знаходять прихисток мешканці прифронтового Нікополя. Однією з перших переїхала пані Вероніка, майстриня з бісероплетіння. Разом із сином вона знайшла тимчасовий дім у Покрові, рятуючись від постійних обстрілів.
Знаходиться в районі пляжу дитячого. Це берегова лінія, прям, прям берегова-берегова. І він десь через рік, як почалась війна. У нього був прильот прямий снаряду, розірвало його прям, прям в обличчя будинку. Тому ні будинку немає, ні двору.
Сьогодні винайняти квартиру у Покрові – справжній квест. Власники часто завищують ціни, а умови не найкращі. І хоча у дві тисячі двадцять другому знайти житло в оренду було простіше, ніж зараз, труднощів вистачало і тоді. Додатковою проблемою для Вероніки стало те, що їй відмовили у статусі внутрішньо переміщеної особи, а отже і у виплатах. Тож сплачувати оренду їй доводиться самостійно, що стає справжнім тягарем.
Ми знімаємо за дві п'ятсот. На даний момент це дуже низька оплата. У мене знайомі знімають за сім тисяч. Вони знімають десь в районі горисполкому, це центр міста вважається, і вони знімають за сім тисяч трьохкімнатну квартиру. Це дуже дорого. Коли моїй дитині виповнилось шість років, він пішов в школу. І коли я зрозуміла, що вже другий місяць виплат немає, я пішла до ЦНАПу. ЦНАП мені надав відповідь, що ви не працюєте, ви маєте працювати. А за яких умов і з ким мені залишати дитину, вони не уточнювали, тому що це якби, ну, мої проблеми, якби такий тонкий був намьок. І тільки зараз я подзвонила на гарячу лінію до президента, мені там надали відповідь, що, що вони не мають права цього робити. Я зараз буду просити в них письмову відповідь і буду оскаржити.
Слідом за вимушеними іммігрантами до сусіднього Покрову почав перебиратися і малий бізнес. Частина нікопольських підприємців переїхала тимчасово, інші ж розширюються та відкривають тут нові торговельні точки.
Відкрили відділ тут, бо в Нікополі дуже великий обстріл, де, і тут можна хоч щось розвивати і продавати в нашому місті. Є клієнти дуже багато, і навіть приїжджають з Нікополя, дуже багато людей приїжджають, у нас тут скупляються. Тому ми, ми задоволені.
Конечно, в Никополе страшновато. Открыли здесь еще девочки один магазин. Много никопольских людей здесь живут, скупляются здесь у нас.
Покров змінюється і зростає. У місті відкриваються нові відділи, магазини і навіть великі міжнародні компанії. Нещодавно тут почала працювати польська мережа «Сінсей». Щоправда, для місцевих став несподіванкою той факт, що магазин зупиняє роботу під час повітряних тривог.
На жаль, такі правила компанії, бо компанія європейська, вони прям дуже серйозно до цього відносяться, прям до того, що ми повинні зразу всіх вигнати і повинні вийти ми. Е, тому ну, недовольні, звісно, були, бо у нас тільки банк закривається на повітряні тривоги, але вже видно, що люди звикають.
У Покрові, на відміну від Нікополя, діти ходять до школи, люди працюють, живуть і намагаються влаштувати свій побут без постійного страху обстрілів. Саме заради цього спокою і виїздять нікопольські родини, і готові за це платити.
Е, Жилье тут дороге. Ну, а що? Зате поближче додому. Зараз, мені кажеться, взагалі везде дорого. Тому що в Дніпрі, що в Києві. Зараз така ситуація, що поки тут е, безпечніше, тому люди сюди е, і приїздять.
Покров став острівцем відносної тиші у прифронтовому регіоні. Для когось це тимчасова зупинка, для когось новий дім. Але всі мріють про одне – знову повернутися до Нікополя, не як у місто під обстрілами, а як у рідний, безпечний дім.